Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчатка, сьогодні в мене обзор, обзор товарів, які прийшли мені з сайта Алі Експрес. Посилочок прийшло дуже багато, тому що вони накопичувалися у сестрички, потім багато посилочок зібралось, вона мені переслала. І по цьому поводу я вам хочу сказати, тому що мене вже неодноразово знову запитують в коментарях мої підписниці: Уляна, як ви отримуєте посилочки з Алі Експрес? Вони ж до нас зараз не доставляють і ми не можемо їх замовити. Як у вас виходить це зробити? Так, дівчатка, моє місто теж знаходиться у зоні бойових дій. І так як у нас в нашій країні йде війна, логістика нарушена і багато-багато міст не доходять ці посилочки. Але є міста, дівчатка, є міста, де більш-менш, як то кажуть, ну, відносно тихіше, можна так, як, якщо сказати так. І де туди е, Китай надсилає ці замовлення. І ось, е, так як нас е, обстріли в нашому місті, моя доця виїхала е, з сім'єю, і вона е, зараз проживає в моєї сестрички, і вона е, мені порадила змінити е, адресу доставки на це місто. І коли я змінила, ну, там же ж ми заповнюємо, так, там адресу, телефон. І коли я змінила і почала замовляти, і замовлення пройшло. І тепер туди приходять посилочки, потім вони, коли вже накопились достатньо, вони мені пересилають, тому що ж по Україні у нас же ж, ну, посилочки приходять, правда, новою почтою. Ось тому я раджу, в кого є така можливість, змініть адресу доставки, і, можливо, до вас будуть доходити, ну, до когось ви будете, значить, надсилати, а вам будуть пересилати. Тому що, ну, я такий собі і дуже задоволена, що мені порадила моя доця і такий вихід, тому що, ну, дійсно, де ж замовляти, а без цього я вже <laughs> не можу, не уявляю свого життя, тому що це і зараз тим паче, коли така напруга кожного дня, і це, ну, відволікає, допомагає, і це все, це моя любов, розумієте, зараз це, це для мене все, оце моя творчість. Ну що ж, давайте, значить, будуть два відео, дівчатка, так як ще раз скажу, багато посилок прийшло, багато чого і не буду показувати, тому що там, ну, піни, кільця, це вже сто п'ятдесят разів ми все це бачили. Ем, намистинки, це відео про намистинки, а друге відео це вже фурнітура, це вже підвісочки, правда, там теж будуть намистинки, але акрилові, але симпатичні, симпатичні. Так що, кому цікаво, залишайтесь, і кому цікаво, дочекайтесь другої частини і теж подивіться. Давайте почну, почну з коралу, дівчатка. Замовила в двох магазинах, от по дві низочки.
Можна було замовити зразу по дві низочки. Деколи буває одну низочку, другу нажимаєш і вже так замовлення, ну, доставочка плюс доставку. А це можна було по дві низочки, ось такий корал. Написано було, що на корал. Ну, я не буду вам казати, це, чи це натуральне, так що не питайте, не, не, не скажу, не знаю. Буду казати, що заявлено продавця. Крихта коралу. Це від, е, так, тут моя собака щось сходить з розуму, так що вибачте. Е, значить, від п'яти до е, десяти чи навіть дванадцяти міліметрів. Дуже симпатична, дуже гарнесенька, гарний колір, все рівненьке, ну, чудово, мені подобається. В другому магазинчику також, бачите, ну тут уже менше, тут, мені здається, від шести до десяти. Гарні такі низочки великі, намиста вийдуть чудові, чудові. Ось така крихта. Так, далі, це вже намистини прес-корал вісім, десять, шість, але я замовляла темнішого кольору, прийшли світліші. На малюночку там у них такий, знаєте, темно-темно-вишневий. Хоча там два представлені, можливо, вони перепутали і мені світліший надіслали, але, ну, то теж гарні, я вже не, не пред'являла їм ніякі претензії, ну, але я замовляла темніші, трошки, трішечки, правда, розстроїлася, ну нічого. Так, все тут позапутувалося в мене. Так, аварія, сос, вибачте. Далі, далі ось такий, ну що ж таке, ну ти подивися. Ось такі шість низочок по три міліметри, ось такі намистиночки. Це такий циркончик. Так, ой, чудові, такого рубінового кольору. Зразу вам хочу сказати, що брала я це все по гарних скидочках. Я вишукувала, де можна дешевше, де там купони дають, так, продавці. Тому зараз ось є такі перли, я дивилася, то вже ціна на них дуже-дуже зросла. Не знаю, чому це так було, може тоді якийсь розпродаж був. Далі ось такі перли, тільки бачите, які низочки маленькі. Чомусь я не, не додивилася, хоча ціна на них, як за оці великі низочки я заплатила. Ось такого кольору. Ну, написано black, але це такий бензиновий якийсь такий, да, я б сказала. Так, весь написано був е, перли, що це барочний, е, сім-вісім міліметрів розмір. Ось такі. Низочка одна ось така. Ну, зробити е, браслетик піде. І ось така. Тут кожна намистинка біла, персикова і така розовесенька. Ось такий. Ось так теж на браслетик теж буде чудово.
Так, о, ще вітер гуляє тут у нас. Хоча погода, ви знаєте, у нас вже, можна сказати, літо. Бузок, квіти, зелень, на каштанах уже отакі здоровезні свічки. Ну, така красота, неописуємо. А от вітер такий досить добрячий. Все відкрито, і балкон, і вікна, і тому такий протяг. Е, такий гарний лавандовий колір, дев'ять десять, дуже гарний. Зразу покажу, я в цьому магазинчику таку підвісочку придбала. От, хотіла до цього, хоча бачу, що більше з цим перликами підходить. Але буде, напевно, зливатися, то може так і добавлю до оцих перлинок ось цю підвісочку. Підвісочка сорок на тридцять, і на перли тут натуральні написано було шість і сім міліметрів. Ззаді ось така, ось такий ще ланцюжок. Ну, ланцюжок мені не потрібний, мені тут мене зацікавила підвісочка. І ось такі перлики, досить гарні, гарний колір, такий приємний. Далі ось такі перлики, так, це в одному намистинку. Так, ну що ж він це з розуму сходить? Так, ось отакі перлики, теж сім вісім. Далі ось такі перлики. Вони такі більш як в зелений колір, я б сказала, це вже п'ять шість. Ось, ось такі намистиночки. Далі, дівчатка, вісім на дванадцять, сімнадцять намистинок, хоча заявлено було, по-моєму, п'ятнадцять. Родоніт. Гарні намистинки, зробити можна і чокер, можливо, і сотуарчик, додати ще щось. Так, а це, дівчатка, ви подивіться, на назва Леопардова яшма. Ви подивіться на візерунки, який колір цієї намистин. Кожна намистинка різна, кожна кожнісінька. Ви бачите, яка краса. Це безподобні. Дуже мені сподобалося. Дві низочки придбала, вісім і десять. А це перламутрик. Ось такі, таким ромбиком і такі, ну, квіточки, чи як чотирьохлиснички ми кажемо, так? одинадцять чи тринадцять міліметрів, а ці тринадцять і чотирнадцять міліметрів. Ось такі перламутрик, ось такий. Щось не фокусується в мене, так?
Не фокусується. Так, ось такий перламутрик десять міліметрів. десять, одинадцять, отак от. Вже я неодноразово замовляла. Ось така ракушка. Ракушечка така, так. Ой, ціна на них це, ну, можна сказати, даром. Ну, тому дві низочки придбала такого кольору, бачите, всюди такий перламутрик. Можна зробити якусь прикрасу такої морській темі, хоча, звичайно, зараз не до моря. Так, о, ще ось такі намистинки, перламутр, такі капельки, вісім на дванадцять. Їх тридцять п'ять штук в позиції. Ось такі капельочки гарнесенькі. Ось такі намистинки п'ять штук в позиції чотирнадцять міліметрів. Написано було ручна робота. Різні кольори придбала ось такий, ну такий, я не скажу білий, так, знаєте, слонової кості такий колір. Отакі от намисто хочу зробити. Такі намистинки я вже вам якось показувала ще раз. Їх придбала десять штучок в позиції. Такі, бачите, принт, отвір великий. Але, як я вже вам розказувала, багато це не моя задум... не задумка, не мій, як то кажуть, лайфхак, що туди ставити силіконову заглушечку від пусетів в цей отвір, і вони тоді гарно тримаються на там, тросику чи на меморі проволочці. І ось такі три конектори, вони йшли в, по три штучки. Ось придбала такі, ну, перлинки написано. Розмір їх п'ятнадцять, сімнадцять, тринадцять, отак, по-моєму, було написано. Оце бачите, як вітер гуляє. Вам чути, вибачте. Так, ну ось і все. Ось все, що я хотіла вам показати на сьогодні. Всім дуже дякую, хто подивився відео. Пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Силочки під відео поставлю. Ну, все, на цьому все. Дочекайтесь і до слідуючого відео, там теж буде багато цікавого. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, і з вами була Уляна.